Книжку. Люба Сорокіна, ну такі ж класні вірші, ну як же жахливо ти їх читаєш, чесне слово. От, зазвичай з нами був раніше Корж, наш поет, дуже гарний він, і от якби він це почув, він би взяв ваш вірш і прочитав його так, як треба.
Ми хотіли, хотілося б говорити.
На жаль, він помер, він до цієї музи не дожив, але протягом усіх муз він був з нами. А от, і ще такий організаційний, можливо, момент. Я бачу, що дехто з вас не тільки як письменник, а й як журналіст, тому є прес-релізи, кому ділитися, коротше, з ким. Угу. Так. Ага.
Хто ще має слово?
Так.
Якщо хтось дуже хоче привітати і подякувати управління в справах сім'ї і молоді, будь ласка.
Останній.
Ні в кого немає бажань, тоді дозвольте.
Я дуже хочу подякувати за такі конкурси, коли є людині можливість себе проявити і не тільки знайти людей, з якими можна працювати далі, а й мати, отримати подарунок за свій твір, ще отримати можливість опублікуватися і потім подарувати друзям. Ну, тобто це, це дуже прекрасно і це, це нема, нема слів виразити вдячність за те, що цей конкурс є і буде.
І від імені вас сьогодні запрошених на підведення підсумків конкурсу «Молода муза», і від імені всіх тих, кого не могли ми запросити, на жаль, не може розтягнутися наша зала, а хотілося б так камерно, по-домашньому підвести підсумки. Я хочу висловити слова вдячності управлінню у справах сім'ї і молоді в особі начальника Лілії Петрівни Ковальової. На жаль, вона не змогла сьогодні бути, вона в відрядженні, а представник управління, головний спеціаліст цього управління Юрій Петрович, Юрій Миколайович, вибачте, Могила вже не вперше в нас, тому вашій особі передати слова вдячності всьому управлінню, тому що працювали не, не один рік працюємо і цьогоріч працювали гарно, ви навіть отримали подарунки, тому від вас всіх аплодисменти в знак вдячності.
Ми дуже хотіли, щоб молода муза продовжувалася, тому минулого цього року і минулого року всі говорили в унісон «молодій музі бути». І на цій оптимістичній ноті мені б хотілося закінчити сьогоднішню нашу зустріч і сказати, що ми з вами ще зустрінемося, коли буде видана збірка за результатами літературного конкурсу «Молода муза дві тисячі дванадцять». І на завершення слова, які я декілька років підряд повторюю, повторюю «молодій музі бути». Дякую вам за те, що ви знайшли можливість приїхати на сьогоднішнє, на сьогоднішню нашу зустріч. Всі подарунки подаровані, так? Ми даємо вам можливість поспілкуватися, познайомитися, обмінятися е, контактами. Я хочу від імені е, організаторів цього конкурсу, від імені журі привітати вас з наступним святом, яке об'єднує всіх вас, це Днем молоді. І до нових зустрічей. Всього найкращого, до побачення.